Час новин на нашому каналі. Про головні події дня розкажуть вам наші журналісти. У студії працює Світлана Коханчик. Вітаю. Дорибалились. У Львівській області з початку операції «Нерест» проведено сорок один рейд перевірку в галузі охорони рибних ресурсів в період весняно-літньої заборони на вилов риби. Як повідомили у прес-службі Держекоінспекції у Львівській області, на порушників складено вісімдесят три протоколи, накладено штрафів на суму більше двох тисяч гривень. Вилучено сто дев'яносто сіток ставних риболовних загальною довжиною більше дев'яти кілометрів. Порушників природоохоронного законодавства притягнуто до адміністративної відповідальності. На Львівщині розпочалась масова акція з вимірювання артеріального тиску у населення. Захід проводиться згідно із розпорядженням голови Львівської О Д А Михайла Цимбалюка. Тиск вимірюють у спеціальних кабінетах поліклінік, лікарень, фельдшерсько-акушерських пунктах. Окрім цього, спеціальні пункти розташовані у місцях найбільшого скупчення людей, поблизу вокзалів, базарів тощо. Головний позаштатний кардіолог області Оксана Кузьмяк зазначила, такі акції вкрай необхідні, адже вони викликають певну настороженість населення щодо власного здоров'я. Кількість хворих на артеріальну гіпертензію постійно зростає, як зростає і кількість пацієнтів, що страждають через її ускладнення. За минулий рік в області зафіксовано дві тисячі вісімсот інсультів, інфарктів більше тисячі, пов'язаних з високим артеріальним тиском. Тільки за дві тисячі десятий рік вперше виявлено артеріальну гіпертензію у більш як шістнадцяти тисяч осіб населення працездатного віку. Взято на диспансерний облік понад вісімнадцять тисяч осіб. Триватиме акція з вимірювання тиску до четвертого червня. Герої берегів. Районне свято з нагоди Дня героїв відбулося на хуторі Береги поблизу села Заплатин Стрийського району. У ньому взяли участь представники влади, депутати, активісти політичних і громадських організацій, учнівської молоді, духовенства. З подробицями наші кореспонденти.
Ось так на підводах із піснями, як в старі добрі часи, прибули на свято повстанці, патріоти та їхні юні нащадки з усіх сіл району. Навколо хреста на могилі загиблих вояків УПА на хуторі Береги стояла почесна варта бойових побратимів.
Сьогодні незалежна Україна, за яку боролися і загинули тисячі українських патріотів, поступово набирає сили. І в тому, що Україна сьогодні стала незалежною державою, без сумніву, величезна заслуга героїв національно-визвольних змагань. Націоналісти не вмирають. Їх пам'ять вічно житиме в наших серцях. А для молодого покоління вони завжди будуть високим прикладом патріотизму, мужності і незламної сили духу. Тож згадаємо їх поіменно.
Після мартирологу всі присутні здійснили спільну молитву за померлих.
І вперше це свято ми відзначаємо тут, як вже сказали, на святому місці, де поховані двадцять чотири герої. Я сьогодні вношу пропозицію, щоб тут ми не тільки раз в рік приїжджали, покосили траву і поїхали. Ми тут маємо відбудувати таке місце для паломництва. Тому я пропоную, я думаю, мене керівництво чує, отут зробити такий парк. Є двадцять чотири герої, двадцять чотири дерева.
А потім відбулося театралізоване відтворення подій шістдесятишестирічної давнини.
Повну телеверсію «Свята героїв на берегах» дивіться на нашому каналі в передачі «Герої берегів». З травня набув чинності наказ ем ве ес, за яким наряди Державтоінспекції мають право патрулювати вулиці лише з увімкненими мигалками. Мова йде про патрулювання для профілактики і попередження Де Те Пе на автошляхах державного значення. Іншими словами, відтепер наряд ДАІ на дорозі має бути видно завдяки включеним проблисковим маячками. А відповідно співробітники ДАІ на авто без увімкнених мигалок будуть вважатися не при виконанні, пояснили аналітики. Крім того, в інструкції з'явилася норма про те, що розміщення наряду ДАІ для здійснення профілактичних заходів у схемі маршруту патрулювання визначається виключно в місцях концентрації Де Те Пе та з урахуванням часу доби, інтенсивності руху та виду правопорушень, унаслідок яких відбуваються аварії. В Україні для проходження зе ен о дві тисячі одинадцять зареєстровано двісті шістдесят тисяч учасників, із них більше тридцяти чотирьох тисяч у Львівському регіональному центрі оцінювання якості освіти. Про це двадцять четвертого травня на прес-конференції повідомила директор Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Лариса Середяк. Розпочинається зе ен о другого червня і триватиме до двадцять четвертого цього ж місяця. Для цього у Львівській області підготовлено шістдесят три приміщення навчальних закладів, переважно у дев'яносто відсотків це школи і приміщення професійно-технічних навчальних закладів, які будуть працювати як пункти тестування. За словами Лариси Середяк, абітурієнти, які зареєструвалися, повинні мати на руках сертифікат з фотографією і голограмою, мають також отримати і запрошення. У Львівській області зовнішнє оцінювання відбуватиметься в містах таких як Львів, Дрогобич, Стрий, Самбір, Червоноград, Жовква, Броди і Новояворівськ. Мережа пунктів цього року розширена за рахунок того, що немає сесій на історію України і математику, а на українську мову є тільки дві сесії, а не три, як було минулого року. Свято до Дня Героїв. Воно відбулось у навчально-виховному комплексі ес ем те «Журавни». На подвір'ї закладу відкрили та освятили пам'ятну плиту провіднику підпільної організації ОУН «Месники», що діяла на території Жидачівщини, Стрийщини та інших районах області Юрію Креміню. Про пам'ятний день дивіться далі.
шістдесят років тому юність Юрка Кременя, провідника підпільної молодіжної організації «Месники», у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році обірвала більшовицька куля. Цього дня йому в селищі Журавно було відкрито пам'ятну плиту. В урочистостях взяли участь голови Жидачівської районної ради і райдержадміністрації Ігор Кос і Сергій Коваль, селищний голова Василь Вітер, брат героя Йосип Кремінь.
І ми сьогодні святкуємо почесть, велику шану мого брата Юрія, який віддав своє життя за волю України. З дитячих років наша родина виховувала нас любити свій народ, дбати про його волю і, якщо треба буде, покласти своє життя на алтар свободи нашої нації. Оскільки я являюся криворізьким громадянином, живу в серці, в желізному серці української нації, Кривому Розі, із тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Цей народ дав мені яку ідею, дав мені надію, що він не є москаль, що він не є зрадник української нації. То є вистрадий народ наш український, який хотів би мати і має сьогодні українську незалежну державу не тільки е, від, так сказати, змагань наших галичан, УПА, ОУН, але вони теж брали участь у цій запеклій лютій ворогі, боротьбі з лютим московським окупантом.
А потім на шкільному стадіоні відбулись спортивні змагання, де учні навчальних закладів Жидачівщини змагались у різноманітних спортивних дисциплінах. Серед них естафета, яка включала в себе біг, перенесення ваги, стрибки в мішках та стрибки з м'ячем. Далі школярі піднімали колоду на швидкість, змагались в армреслінгу, відбиванні м'яча та перетягуванні каната. Доки вирували пристрасті на стадіоні, в одному із класів школи проходила краєзнавча вікторина на знання історії та героїв УПА. По завершенні змагань призи, грамоти та кубки вручив переможцям депутат Львівської обласної ради Зіновій Карпінський.
Не забувайте все те, що ви чули, що тут говорило, що герої вічні і героями стають тільки ті, хто бореться за незалежність своєї держави. Також я хочу вас привітати з переможців цих змагань, які відбулися, і вручити відповідні будемо призи.
Зіновій Євстахович також подарував місцевому навчально-виховному комплексу, на території якого відбувалось масове культурне спортивне дійство з нагоди Дня героїв, газонокосарку.
Більше про цю подію дивіться у передачі «Наші месники». І на закінчення невеличке оголошення. Знайдено собаку породи ротвейлер чорного кольору. Він перебуває на подвір'ї, що на вулиці Замковій. Наш випуск новин добіг до кінця. Не забувайте нас дивитись завтра у цій же порі. Новини наші також на сайті телелан крапка ком крапка ua. Вдалого вам вечора.
До вашої уваги спортивні новини. В студії для вас працює Ігор Тимків. Мої вітання. Футболіст Карпат Артем Федецький став послом волонтерів УЄФА у Львові. Під час презентації офіційної програми волонтерів директор турніру УЄФА Євро двадцять дванадцять Україні Маркіян Лубківський представив посла волонтерів УЄФА у Львові, захисника еф ка Карпати Артема Федецького. Також Артем Федецький разом із новою роллю офіційного представника волонтерської програми УЄФА отримав почесний статус «Друг Євро двадцять дванадцять». Футболіст висловив впевненість у тому, що львівські волонтери забезпечать учасникам турніру і гостям теплий прийом, і саме завдяки гостинності наших волонтерів туристичний потенціал міста Лева зросте у сотню разів. Я запрошую спробувати себе у ролі волонтерів не лише львів'ян, а й інших галичан, закарпатців, буковинців і, звичайно, моїх земляків-волинян, сказав футболіст еф ка Карпати. Директор турніру УЄФА Євро двадцять дванадцять в Україні Маркіян Лубківський також повідомив, що український боксер Віталій Кличко є послом волонтерської програми в Україні. Основна роль посла волонтерів УЄФА – допомога в промоції проекту, участь в різноманітних офіційних заходах під час турніру. Львів буде подавати заявку на проведення у дві тисячі двадцять другому році зимової олімпіади в Карпатах. Відповідну заявку до МОК місто подаватиме у дві тисячі чотирнадцятому році. А напередодні у Києві відбулося засідання оргкомітету, на якому було затверджено план заходів з підготовки та супроводження заявки до МОК про здобуття права на проведення у дві тисячі двадцять другому році Олімпійських та Паралімпійських ігор в Україні. Участь Львова в Олімпіаді – це в першу чергу прагматична користь для його розбудови та розвитку, адже до дві тисячі чотирнадцятого року моменту подачі заявки має бути збудовано сорок відсотків всієї інфраструктури. Окрім того, місто братиме активну участь у кубкових змаганнях, що однозначно сприяє покращенню іміджу міста та розвитку спорту. Для міста це додаткові гроші, інфраструктура та нові можливості, адже заявку на участь в Олімпіаді буде подавати не країна, а місто, зауважив міський голова Львова Андрій Садовий. Селезньов очолив топ десять снайперів чемпіонату України. Нападник Дніпропетровського Дніпра Євген Селезньов став кращим бомбардиром чемпіонату України сезону дві тисячі десять — дві тисячі одинадцять. Говориться в повідомленні Ліга Бізнес-Інформ. На його рахунку сімнадцять точних ударів у двадцяти чотирьох іграх. Відзначимо, що минулого року кращий снайпер першості також забив сімнадцять м'ячів. Друге місце зайняв форвард металіста Марко Девіч, на його рахунку чотирнадцять голів, а на третій позиції опинився нігерійський легіонер Таврії Лакі Дахор з тринадцятьма забитими голами. У перенесенні відкриття Олімпійського винні німці. Відкриття спорткомплексу «Олімпійський», який прийматиме фінальний матч Євро дві тисячі дванадцять, перенесли на кінець вересня. Про це сказав віце-прем'єр-міністр, міністр інфраструктури Борис Колесніков, говориться в повідомленні сьогодні. За словами Колеснікова, зараз стадіон готовий на вісімдесят сім відсотків. На жаль, німці затримали доставку будматеріалів на шістдесят днів, тому відкриття доведеться перенести на кінець вересня. Раніше планувалося, що стадіон відкриють двадцять четвертого серпня. У середині місяця тут почнуться репетиції урочистого відкриття, зазначив віце-прем'єр-міністр. За його словами, до цього часу головну арену вже укриють натуральним газоном, таким самим, як і на Донбас-арена. А щоб під час відкриття газон не зіпсувати, його накриють спецпокриттям.
Матч австрійської бундесліги завершився масовою бійкою на полі. Матч передостаннього туру чемпіонату Австрії «Рапід Аустрія», який повинен був стати одним з ключових в боротьбі за золоті медалі і хітом передостаннього туру чемпіонату Австрії, не виправдав надій численних уболівальників і обернувся гучним скандалом. Зустріч була зупинена на двадцять шостій хвилині, як тільки гості повели в рахунку нуль два. У цей момент численні вболівальники «Рапіда», частина з яких була в масках, вибігли на поле, щоб висловити обурення з приводу бездарної гри своєї команди, а й заодно й розібратися з кривдниками своїх улюбленців. Головний арбітр зустрічі Томас Айнвалер відразу відвів обидві команди в роздягальні, а фанати «Рапіда» почали обстрілювати гостьовий сектор петардами. Близько трьохсот поліцейських спробували втихомирити хуліганів, повернути футбольних фанатів на трибуни, однак ті чинили лютий опір. У результаті зіткнень постраждали двоє правоохоронців. І це все на сьогодні. Займайтесь спортом і будьте здоровими. Хай щастить!
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду з проясненням. Атмосферний тиск сімсот шістдесят сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят відсотків, температура повітря вночі чотирнадцять-п'ятнадцять тепла, вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять. Вітер дутиме в південно-східному напрямку два-шість метрів за секунду.